Так, тепер давайте зачиняти усі фасади. Це М Д Ф фарбований з фрезеруванням. Ось як це виглядає, шпонований. Зачиняємо і показую вам підвісну тумбу. Ось. Є місце для зберігання, така відкрита частинка. Ну і, звичайно, висувні шухляди. Теж М Д Ф шпонований, все працює, все ось так гарно виглядає. І переходимо на ось цю зону над інсталяцією. Що у нас тут? У нас тут теж шафа. Шафа з М Д Ф фрезеруванням. Ось від нажаття і ось така велика шафа. І звертаю увагу, нема задньої стінки, бо ось тут усі комунікації, є до, до них доступ. І навіть, бачите, полиця з бортиком, щоб якщо ви сюди щось ставите, щоб все це не падало. Ось так.